Добрий день, мої любі дітки, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я хочу запросити вас на цікаве заняття із розвитку мовлення. Сподіваюся, вам буде цікаво. Будьте уважні.
Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас, малята! Пропоную нам усім посміхнутися, щоб у нас був на цілий день дуже гарний настрій. А про що ітиме сьогодні мова, послухайте уважно загадку підказку. Виростали на віконцю, розквітали на сонцю, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадалися? Так, дітки, це кімнатні квіти. А де ж вони ростуть? Так, у кімнаті. А зараз я пропоную вам познайомитися із назвами і користю кімнатних рослин. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. І це, дітки, герань. Наступна рослина. Сік цієї рослини лікує всіх діточок від нежитю. Її листочки м'які та соковиті, мають невеличкі колючки по краям. Це алоє. А ось, діти, фікус, деревовидне стебло, широкі товсті листочки темно-зеленого кольору. А це, малята, фіалка, або її ще назва симполія. Але ми звикли називати її фіалкою. Листочки маленького розміру, округлої форми, зеленого кольору, ворсисті на дотик. Квіточки фіалки бувають різних кольорів. Які гарні рослини, але вони не будуть такими без догляду. А ви знаєте, дітки, як же треба за ними доглядати, щоб вони так гарно виглядали? Давайте пригадаємо разом. Кімнатні квіти необхідно поливати. Водичка повинна бути кімнатної температури. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю для того, щоб до коріння потрапляла водичка та повітря.
Листочки рослинам потрібно очищувати від пилу. Великі листочки протирати вологою ганчіркою, а дрібне листя оббризкувати. Ну що, дітки, пропоную вам пограти в гру, що потрібно для росту рослин. Дивіться уважно на малюнки і відповідайте, так чи ні. Будьте уважні. Чи потрібне рослинам сонячне світло? Так чи ні? Так, звичайно. А чи потрібна рослинам водичка? Звісно. Чи подобається їм вогонь? Ні. Чи потрібна рослинам лійка? Так. Чи потрібно для росту рослин іграшки? Ні. Чи потрібен рослинам горщик? Так, потрібен. Молодці! А тепер пограємо в гру, яка називається «Яка рослина зайва?». Давайте разом. Герань, фікус, подорожник, цикламен. Яка з цих рослин зайва? Так, діти, подорожник, адже він росте на галявині, а вся решта квітів – це кімнатні рослини. Наступні рослини: троянда, півонія, тюльпан, клівія. Яка рослина тут зайва? Так, клівія. Ця рослина кімнатна, а всі решта де ростуть? Вірно, на клумбі. Ще рослини: кактус, кульбаба, симполія або ж фіалка, папороть. Яка тут рослина зайва? Молодці, зайва кульбаба, тому що вона росте в полі, а всі решта рослин кімнатні. Зверніть увагу на ці рослини. Монстера, ромашка, мак, волошка. Будьте уважні, яка з них зайва? Так, монстера – це кімнатна рослина, а всі решта – це польові квіти.
Чудово, молодці, малята!
Ми сьогодні дуже багато говорили про кімнатні рослини, які вони та їх назви, а також говорили про те, що потрібно для того, щоб вони добре росли та квітли. Це і розпушувати ґрунт, поливати, це і сонячне світло та тепло. І тоді вони будуть рости та квітнути. Погляньте, у мене є квітка, але чомусь вона засмучена. Напевно, її потрібно полити. Не допомогло. Діти, квіточка засумувала через те, що вона одна. І я пропоную зліпити для неї ще квіточок, щоб їй не було самотньо. Давайте розімнемо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь-ледь повіває, квіточки злегка гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. А тепер розпочнемо ліплення нашої квіточки. Для цього нам знадобиться дощечка для ліплення, невеликий аркуш паперу білого кольору та пластилін. Спочатку зліпимо горщик для нашої квіточки. Візьмемо пластилін коричневого кольору, розімнемо його, щоб він був м'який, потім розплющимо його між пальчиками та почнемо надавати йому форму горщика. Для цього надамо йому квадратної форми, а потім з однієї сторони трішки звузимо краї. Горщик для нашої квіточки готовий. Кладемо його на наш аркуш паперу та приплюснемо його пальчиками. Ось так. Далі будемо робити стебло. Воно буде зеленого кольору. Відщіпуємо невеличкий шматочок зеленого пластиліну і робимо з нього ковбаску. Розкочуємо її, щоб вона була тоненька. Ось так. Далі прикладаємо її до нашого аркуша, притискаючи пальчиками. А що ще є, дітки, на стеблі? Так, молодці діти, листочки. Беремо невеличкі шматочки зеленого пластиліну і робимо листочки. Прикладаємо їх до нашого стебла, знову ж таки притискаючи пальчиком. І залишається сформувати саму квіточку. Серединка в неї буде жовтого кольору. Скочуємо невеличку кульку і розплющуємо її між пальчиками. Прикладаємо до середини паперу, трішки вище стебла, бо в нас ще будуть пелюстки нашої квіточки.
Квітка наша буде рожевого кольору. Для цього ми беремо пластилін рожевого кольору, робимо ковбаску і розкочуємо її, утворюючи ось такі джгутики. А потім скручуємо його, ніби у равлик. Ось так. І ось така пелюсточка у нас виходить. Прикладаємо її до нашого аркуша, приплюснуючи пальчиком. І ось так робимо решту пелюстків. Ось і готова наша чарівна квіточка. Малята, але я пропоную вам прикрасити наш горщик. Використаємо для цього жовтий пластилін. Зробимо невеликі кульки та прикрасимо ними наш горщик. І ось така гарненька квіточка у нас вийшла. Чекатиму
на ваші роботи. До нових зустрічей!